Наступний наш гість Євген із позивним «Червоний», командир штурмової роти 92-ї ОШБР, який просто зараз долучається до нас онлайн. Пане Євгене, дуже дякуємо, що знайшли можливість долучитися. Дякуємо вам за вашу службу. Слава Україні!
Бажаю здоров'я, героям слава.
Ну і хотілося б розпочати із важливої інформації. Збір, просимо наших глядачів долучитися до нього, тому що просимо долучитись до збору на автомобіль для 92-ї ОШБР 12-ї штурмової роти. Хлопці та дівчата потребують надійний транспорт для наших штурмовиків. Автівка, що витримає складні умови та допоможе виконувати бойові завдання. Без неї бійці втрачають мобільність і час, який може коштувати життя. Код для посилання, от власне зараз бачите на своїх екранах. Кожна гривня має значення. Скануйте та долучайтесь. Давайте наблизимо нашу перемогу разом. Ну і про перемогу, про дії на фронті, пане Євгене, хотілося б у вас розпитати, яка нині оперативна ситуація саме на вашому напрямку, на вашій ділянці фронту російсько-української війни? Чи фіксується просування росіян та збільшення кількості ворожої техніки? Тому що, як ми спостерігаємо останнім часом, там все більше мотоциклів та квадроциклів. А от броньована техніка у них ще є?
Дивіться, саме в зоні відповідальності бригади на сьогоднішній день ворог робить велике скупчення в живої силі. Тобто ворог з Курського напрямку перекидує свої бойові підрозділи саме на наш напрямок, адже для них Харківщина – це є теж пріоритетною ціллю. Але на сьогоднішній день ситуація критична, але контрольована з боку сил Збройних сил України. Так, ворог намагається використовувати погодні умови, намагається просуватися вглиб нашої оборони, але завдяки злагодженню наших підрозділів всі атаки ворога було відбиті. Щодо штурмових дій зі сторони ворога, так, були моменти, коли ворог намагався саме під час поганих погодних умов здійснити штурмові дії на наші позиції, але завдяки піхоті, яка безпосередньо тримає оборону, ворога було знищено.
А чи є у вас дані, чи можете, зокрема, ви іми поділитися, яке скупчення росіян було перекинуто, наприклад, знову ж таки, на Харківщину, на ваш, зокрема, напрямок за останній тиждень-два?
Дивіться, цю інформацію оголошувати немає можливості, але скупчення дуже велике.
Якщо говорити про тактику, яку зараз вони застосовують, і що є найпроблематичнішим в відбитті цієї тактики?
Дивіться, ворог намагається, як і раніше, застосовувати масовані штурмові дії, тобто вони не бережуть свою піхоту, але також ворог почав використовувати дуже велику кількість FPV-дронів.
Він намагається знищувати наші логістичні підходи. Якщо раніше це було артилерія, це були каби, але на сьогоднішній день ворог використовує дуже, дуже велику кількість FPV-дронів. Він намагається знищувати наші всі логістичні підходи, тому саме сьогодні потребуємо збір на авто, які безпосередньо вивозять нашу піхоту для подальших дій. Ворог почав більше використовувати FPV-дрони на оптоволокні. Він намагається закрити повністю наші всі дороги, а також намагається знищувати наші засоби ураження. Також ворог проводить детальну аеророзвідку зі своїх крил, а також з дронів та коригує свою артилерію, яка також працює у великій кількості.
Пане Євгене, ну це вражаюча інформація. Ми тут паралельно, знаєте, у студії у Києві обговорюємо якісь можливі варіанти перемир'я. Тим часом бачимо, що фронт майже як ваш позивний, та червоний, горить і запеклий, бій продовжується на різних ділянках. Але про логістику. От ви просите і закликаєте, і разом ми до цього також процесу долучаємося, допомагати нашим громадянам, так донатити на пікапи, на автомобілі і так далі. Як зараз з логістикою загалом, тому що ви згадали про оптоволоконні дрони. Я бачив, що на різних ділянках використовується метод захисту доріг, накриття сітками. Та? Чи з нашого боку таке впроваджується, тому що поки що лише у росіян бачив подібне?
Дивіться, так, є деякі моменти, де облаштовуються також коридори з сіток цих, але давайте дивитися правді в очі, на передньому краї неможливо цього зробити. Це можна трішки далі від фронту, так, це є пріоритетом зробити, адже просування буде по цим коридорам. Але також є такі моменти, що ворог буде бачити саме ці коридори і він буде ще більше контролювати їх. А так як ворог на сьогоднішній день використовує дрони на оптоволокні, і єдиний захист від них – це піхотинець, скажімо так, який буде сидіти в пікапі з рушницею, тому неможливо прямо вгадати, де це буде наступне враження від ворога. Тому ворог намагається постійно сідати на криші домів розбитих або на дорозі, прям де рухаються безпосередньо наші автівки, і після цього він намагається нанести ураження. Але ми шукаємо кожного дня рішення та намагаємося боротися з цими засобами.
Пане Євгене, ви зазначили, що ситуація наразі є критичною, але контрольованою з боку Збройних сил України. Ми принагідно ще раз вам за це, зокрема, дякуємо. Але хочеться почути від вас, а чого не вистачає наразі, зокрема, вашим бійцям на вашій ділянці фронту?
Дивіться, ну, на сьогоднішній день війна дуже різко змінюється, і на сьогоднішній день це дрони, тому що дрони – це основний пріоритет на всіх напрямках, які є. Тому що, ну, артилерія, вона вже не працює як раніше, тому що є безпосередньо голод снарядів, але на сьогоднішній день дрони, ціна дрона і ціна снаряду, який використовується, ну, вона дуже сильно відрізняється. І дрон може нанести максимальне вогневе ураження на дуже великих підступах. Тому на сьогоднішній день бригада використовує велику кількість дронів, і це призводить до повного знищення ворога, щоб він навіть не доходив до позиції, де знаходиться саме безпосередньо наша піхота. Також саме якщо буде висування ворожої техніки, то все це роблять саме FPV-дронами, ударними дронами, коригування, аеророзвідка, все це дрони. І тому на сьогоднішній день найбільш критичним є це саме дрони.
Пане Андрію, ну от дійсно є аналітики, які зазначають, що в дронах Російська Федерація кількісно, на жаль, трішечки попереду. Точно це можна сказати про снаряди, які сама Росія виготовляє і, звісно ж, залучає Північну Корею в цьому плані. Ну і м'ясо, м'ясом вони називають своїх військових, особовий склад і закидують наші позиції ними. Хотілося почути від вас, що в плані наповненості траншеїв, шансів нашими чоловіками та жінками, чи вистачає захисників, тому що от станом на зараз стало відомо, що загальна кількість звернень до центрів рекрутингу в Україні сягнула майже 50 тисяч осіб. Про це повідомили в Міноборони. Цікаво, що частка жінок, які звернулися до центрів рекрутингу, становить 21%. За інформацією відомства, серед усіх громадян, які зверталися до центрів по консультацію, майже 10 тисяч кандидатів розпочали процес приєднання до сил оборони. Зокрема, за перший тиждень квітня цей показник становить 199 осіб.
Да, і тут хочеться поставити вам, зокрема, питання, пане Євгене, яких бійців, зокрема, вам не вистачає? Знову ж таки, які це спеціальності, які професії?
Дивіться, саме так як я командир штурмової роти, то в першу чергу для мене будуть потрібні піхотинці. Адже саме піхотинці, вони виконують найскладніші задачі, вони першими становляться своєю ногою на деокуповані наші території, і вони виконують самі складні штурмові дії для того, щоб повернути наші рідні землі. І тому на сьогоднішній день саме піхота, саме стрільці, гранатометники – це є пріоритетом. На сьогоднішній день так, в бригаді дуже велика кількість людей долучається до нас. Рекрутингові центри, вони постійно працюють, на них є навантаження, але вони намагаються все зробити, щоб допомогти кожному в просуванні та пакеті документів та в подальшому, щоб долучитися до нас.
Почули вас, пане Євгене, дуже дякуємо ще раз буквально за вашу службу. Низький уклін вам і вашим побратимам. Так само Євген, позивний «Червоний», командир штурмової роти 92-ї ОШБР, з нами був на зв'язку. Принагідно дякуємо ще раз за вашу службу.